Ну, от якщо б ми зразу по карті глянула, не оце твоє «я знаю, куди піти», ми б на годину швидше приїхали.
Лер, ну я, я ж. Я... А екскурсія? Я тобі класну екскурсію зробив.
Та нас гід вже зачекав.
Слухай, ну зачекався воду на привіт, Каріна.
Привіт! Як настрій?
Привіт.
Ти ж ти ж наш гід.
Так.
Клас, це Каріна.
Лера.
Каріна.
Покажеш нам універ.
Звичайно.
Національний університет Одеська юридична академія – це дев'ять факультетів, три інститути, п'ять коледжів і два училища. Університет має підрозділи в п'яти інших українських містах. А загалом в академії вчиться більш ніж десять тисяч студентів. І приблизно дві тисячі з них щороку їздять на навчання чи стажування в Європу і Америку.
Це єдиний виш в Україні, де з першого курсу ти обираєш мову викладання – англійську, німецьку чи французьку. І єдиний, в якому є центр тестування на поліграфі.
А це наш центральний хол в адміністративному корпусі.
Потужно. Круто. Лер, як тобі?
Да. Мені на церкву трішки схоже.
<laughs> Є трошки так.
Господи, допоможи.
Але, ну так, знаєш, пахне юриспруденцією.
Так як наш університет надзвичайно масштабний і красивий, і я вам обов'язково покажу все, але спершу ну, була б не юристкою, якби вам не ускладнила трошки сьогоднішню екскурсію.
Ану.
І так, загадка. Коли він іде, то всі встають.
Папа Римський.
Ні.
Можливо, президент.
Ні.
Ну, якась реальна королева.
Ну, звичайно ж, ні. Це ж, я ж сказала, він.
У мене мій дядя, мого тата рідної сестри, мами похресника брата.
Він приймає справедливі рішення, від яких залежить доля людини.
Ну, ми ж юридичну академію. Це суд.
Пітюня. Пітюня, доня. Ідем? Правильно? Ти готова?
Да, пішли.
Давай.
Тихенько, суд іде.
Тихо суд іде.
Ми зараз з вами знаходимося на справжній імітації судового засідання. І зараз я спробую вам договоритися за такий інтерактивчик, побувати в ролі самих цих наших гостей.
Реально прикольно.
Тут наче програма «Суд іде». Пан Олександр не звозив свою доньку на відпочинок до Одеси, і вона весь рік в школі мучилась без відпочинку. Тому треба винести йому вирок.
Офігеть.
Ну, я вам так скажу, що це не тільки порушення цивільного сімейного кодексу, а взагалі всіх статей, всіх і конституцій навіть. Ви представляєте? Я впевнена, нам необхідно дуже такий суворий вирок призначити Олександру.
Який такий суворий вирок?
Суворий, суворий, хоч разів десять звозити тепер свою дочку до Одеси.
Я звозив її на кар'єр.
Та там навіть води не було.
Смис, ну як, кар'єр ще був не заповнений водою, ну так вийшло.
Ну що, буде пом'якшувальний вирок?
Не буде.
Суд приймає рішення.
Олександр Педан засуджується на п'ять поїздок до Одеси зі своєю донькою та купівлю тринадцятого айфону.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Клятвенно клянусь, що звожу дитину п'ять разів до Одеси. Хоча це дорожче, <laughs> ніж звозити дитину в Туреччину, особливо в сезон.
Рішення прийнято.
Ні, ну я ж нікому не сказав, що поїду в сезон. Я ж поїду взимку. <laughs> Там дешевше, все нормально, знайдемо готельчик. Е, та, та, мені дуже подобається ваш вирок.
Встати, суд іде.
Хто куди, я на відпочинок в Одесу.
Ти вже в Одесі.
А можна з вами?
Да, як гарний адвокат, забираю. Всі зі мною, папа оплачує!
Алло, мала! Бюджет Вінницької області тільки що пішов.
В неї мільйони історій, але не може їх розповісти. Всю світову мудрість береже вона. Що ж це за будівля?
Будівля прям.
Ну, може бути приміщення.
Ну, зараз це Google. <laughs> А, а тоді це бібліотека.
Ну да.
І це правильно! <laughs> Молодці, пішли.
А я сюди можна?
Можна, можна. Я вам скажу, що це одна з найбільших бібліотек в Україні. В нас налічить тут понад мільйона примірників. У нас навіть тут є спеціальний електронний каталог, де може кожен студент там, так, прийти і е, знайти ту книгу, яка там, наприклад, в США, там, чи в Китаї, там, чи в якійсь іншій країні через інтернет. Так.
Каріна, ти нас питаєш загадки, ми тебе. Скільки інформації має тримати в голові саме юрист? Ну, от прям треба ж знати це все. Чи можна загуглити в будь-який момент?
Обов'язково знати, де знайти, в якому кодексі, чи в Конституції, чи в інших якихось нормативно-правових актах.
А скільки років вчитися?
Ні.
Взагалі, після бакалавратури ти вже можеш працювати юристом.
Ким?
Юристом.
Ну, от, е, давай практичне запитання. Значить, я хочу стати адвокатом. Скільки мені років треба на це витратити?
Спершу треба отримати диплом магістра, після цього бути ще, так, ще помічником адвоката і стаж мінімум два роки.
Це шість років. Це ще два. Тобто вісім років.
Тобто вісім років.
Приблизно.
А ти десь підпрацьовуєш зараз?
Так, я вже стажируюсь в юридичному відділі нашого університету.
Ким?
Юристом.
Перша стаття Конституції України. Ану.
Перша стаття Конституції України? Пф, дуже легко. Відгадаю, прям як ви швиденько.
Ану, давай, вже думай, думай, думай. Тягне час. Ану, давай.
Україна – це незалежна, суверенна, правова, демократична і соціальна держава.
Все?
А десята?
сто тридцять п'ята.
Так, продовжуємо.